Короче, а може побачимо.
Вот тут в этом розетка, так что специально ее сюда.
Она под напряжением?
Доброго дня.
Она постоянно, Саша, она постоянно под напряжением?
Да, правильно я объясняю?
А
Это иначе.
А гвоздодера нема такого?
Я понял, типа, фу, не, у нас не я понял, что такое функция.
Пока воно
Ну дивіться, от ви кажете, це хороша ідея приподнять. А як туди залізти, щоб обрізати? Треба піднімати так на сантиметрів 10. Це треба буде все время щось підставляти.
Ну да.
Нарубав одна.
Ну, я понял, что нибудь такое. Да.
До того зберігатимуться
Сюда нет. Чего? Кого? Вот что-нибудь такое, типа, да, я
Ну-ну.
Все?
Хорошо, добре.
Ребята, что... А, вы хотите снять все-таки вот эти вот, попробовать?
Болты вот, да.
Там, скорее всего, там дюбель, или может быть он...
Не,
или может быть он цепь. Длинный что-то.
Сань, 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 Сань.
А там приварено, да?
Чтоб не шатало.
Ну все забито, це треба знімати.
4, 8, 10 омов.
Не, я могу поехать.
Я планировала сегодня или снять. В этом месте что тут? Ничего уже не будет, когда будет мемориал?
Андрей Валерьевич, слышишь, можно все это срезать?
Разрежь, у него сейчас
Ну сейчас питание ж это.
Давайте болгарку режьте, все, не надо ее, короче, вот это пытаться вынуть. А что осталось, заберете назад, и все. Там как бы уже ничего не резать.
Саша! Саш! Хочешь головку?
Ага. Надо просто ее срезать, все срезать, не будут уносить. А потом как бы все разберутся, заберут назад.
Ви по углам поставайте.
Что, стой начинать будем?
Не-не-не, вот это давайте.
Все,
Что ты первый?
Нормально?
Да, не, ну.
Тихо,
Не, отойди.
Так. Саша, подожди, Саша, тихо, тихо. Перестав ее.
Это, блядь.
Я знаю, там зафиксировать. Все, держи.
И молоток там.
Не-не-не. Все, отходите.
Ребята.
Так, мы потом добьем туда и сделаем.
Даем в руки хвост и не работает. Ты сейчас станешь. Ребята.
Тихо, тихо, тихо.
Давай я обрежу.
Вот кладите его сюда.
Я своим инструментом работаю сам.
Аккуратно.
А, так она режет, бокорезы.
Вот этот край держите.
Вот это, выносите ее сразу. Выносите ее сейчас.
Так, теперь аккуратненько складывай и заматывай. С одной стороны.
Все последний снимаем, да? И идем писать.
Отлично.
Вот теперь пробуйте вытаскивать.
Ушел, да? Тихо, тихо, тихо.
Вот тут смотри, отсюда.
О, все, все.
Вот. О, тут нормально. По кругу.
Я пробовал, она не заходит.
Может, надо...
Чтобы она не лопнула.
А плитка?
Наші працівники роблять, як звичайно, саму тяжку роботу, яка є. Ми демонтуємо ці конструкції та переносимо їх на нове місце. Там ми їх робимо монтаж, зварювальні роботи. Ну, в принципі, ті роботи, які, скажімо так, ну, наша общественна організація, яка звернулася до нас, вона сама не в змозі, тому і ми, наше комунальне підприємство, долучились до цього. Ну, ми обіцяли, що ми це зробимо, ми це робимо.
Я бачу, що конструкції не виймають повністю, а відрізають.
Відрізають, так, дійсно, вони забиті в землю, в бетонну плитку, і ми болгаркою обрізаємо їх, де болгаркою, де відкручуємо, ну, так, щоб зберегти нашу поверхню, яка є, бо вона у нас стоїть на балансі, це тротуарна плитка, і ми повинні її зберегти.
На новому місці як закріплюєте?
За допомогою перфоратора ми засверлюємось, також забиваємо штирі і проходять зварювальні роботи, щоб конструкція була міцна, трималася і ні вітром, нічим її не можна було здвинути.
Як ви плануєте по швидкості, за кількістю, от скільки конструкцій? От,
Вчора ми вже зробили монтаж 8 таких конструкцій. Сьогодні плануємо зробити демонтаж ще 8, і сьогодні плануємо, якщо встигнемо, встановити ці 8. Тобто це вже буде 16 конструкцій, готових під те, щоб їх використовували.
ці всі роботи здійснюються вашим власним коштом?
Ну, долучилося комунальне підприємство Южне узбережжя, наше комунальне підприємство, Олімп долучився, Ну, да, це робиться за рахунок комунальних підприємств.
На цьому тижні ми розпочали роботи з перенесення нашої Еспланади пам'яті на інше місце. Це було вирішено в зв'язку з тим, що скоро розпочнуться роботи з будівництва меморіалу пам'яті саме на цьому місці. Тому ці фотографії вони мають знаходитись в іншому місці. Родини загиблих наших захисників саме вирішили самі, де будуть знаходитись ці фотографії, ці банери. Нове місце буде знаходитися біля Олімпу, там таке затишне, гарне місце. Всі роботи проводяться нашими комунальними підприємствами «Олімп», Узбережжя, Екосервіс. Хлопці добре все злагоджено працюють, все знають, як. Роботи проводяться частково. Частину ми демонтуємо, частину переносимо. Все буде здійснюватись поступово. Фотографії поки що будуть зберігатися в міській раді.
Скажіть, будь ласка, чий це об'єкт, хто турбується про нього і відповідає? Сама еспланада.
Еспланада пам'яті зараз знаходиться на балансі фонду комунального майна. Фінансується вона за міською програмою. На цей рік у нас було виділено більше 100 тисяч гривень на її утримання та оновлення.
На новому місці чи будуть тільки перенесені конструкції, чи буде ще якесь додаткове облаштування?
На новому місці будуть знаходитися всі конструкції, які знаходились тут. Будуть встановлені дві нові конструкції з нашими захисниками, які загинули останнім часом. Ну і поступово буде місце облаштовано, будуть встановлені лави, будуть встановлені смітники. Тобто все буде гарно. Плануємо зробити ще дві додаткові доріжки, щоб був прохід до них.
Нове місце, воно буде вже постійним для цієї еспланади.
Да, там у нас дуже багато місця, воно таке затишне, гарне, квіткове, і ми плануємо, що нам його вистачить. Буде розташовано, фотографії будуть розташовані в два ряда. Тобто ми плануємо, що там воно і залишиться так.
Скажіть, будь ласка, чи повідомляли рідних загиблих захисників, можливо, щоб вони прибрали якісь, ну, те, що вони приносили, якісь квіти, якісь щось символічне?
Да, у нас є група в Вайбері, всі рідні були повідомлені. Я щодня повідомляю, що про роботи, які розпочались, про фотографії, які ми плануємо переносити сьогодні і на наступний там день. Тобто всі роботи, вони поінформовані, наші рідні. Да.